Такого з ведучими нового каналу ще не робили. Зазвичай гарно вбрані, зачесані, напудрені і усміхнені. На майданчику шоу «Я герой» їх було не впізнати. Синці, падіння, сварки, образи, словом, такими ви їх ще не бачили, тож дивіться далі.
Головне для команди з нового каналу було не проспати змагання. Зіркові тіла прокидатися о шостій ранку не звикли. Найбадьоріший вигляд мав ведучий ранкового підйому Роман Скрипін. Інші позіхали і постійно намагалися примоститися на пісок.
Зірки – це взагалі таке окремий прошарок суспільства і шоу-бізу, але зі всіма працювати можна, з кожним можна знайти спільну мову, просто головне, головне знайти правильний підхід.
Підхід знайшли, загнали зірок у море. Перший конкурс і відразу перший скандал. Зірки образилися на суддів.
Та нас тримають за гарматне м'ясо.
Да нам пофиг, главное, чтобы зритель был доволен, потому что для нас самое главное —
Дивний збіг. Чоловіки-ведучі програвали все, що могли, а жінки лише вигравали. Утім, це не допомогло. Супротивники, команда банкірів, виявилася тренованішою.
Вы представляете, целыми днями тягать деньги? Это мешками деньги, мелочь. Это мы тренируемся в поте лица.
А
Пока пересчитаешь, это очень большие усилия.
Наступний конкурс і наступний скандал. На знак протесту проти суддівства змагання залишає Геннадій Вітер, а команда зірок нового каналу має зуб на ведучого шоу Сергія Притулу.
Да, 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 нас засуживают, но мы все равно самые крутые. А Притула бессовестный чувак, хотя он наш коллега, но будут крутые разборки. Мы с ним будем еще очень серьезно разговаривать.
Притула з відповіддю не забарився.
До своїх колег по цеху трішки постібати, то чого б і ні. Ну, я просто вважаю, що, можливо, якщо я їх буду е, там якось зачіпати, підтрунювати над ними, може це заставить їх якось таки об'єднатися, проявити командний дух. І, ну, я розумію, що тут по піску ганяти і по атракціонах лазити, це не обличчям в кадрі торгувати, тож то таке, то складніше набагато.
Увечері парк атракціонів «Новий Голлівуд» пошматував новоканальців. Навіть найспортивніший серед ведучих Слава Варда впав зо двадцять разів. А коли з грибка злетіла Даша Коломієць, усі на знімальному майданчику затамували подих.
Дуже прикро, що це був останній гриб. Дуже прикро. Я так берегла обличчя саме, коли переступала. Я хотіла зробити місячну дорожку а-ля Майкл Джексон. І того я дуже хотіла на бігову потрапити. І мені так, я так туди швидко-швидко, грибочок піднімався, і, блін, дуже шкода. Головне, що в мене не перелом, це поки що так відомо.
Попри травми і оцінки суддів, команда нового каналу впевнено йшла до перемоги. Найкрутішою серед зірок виявилася тендітна ведуча ранкового репортера Ірина Волкова. Про її спортивний подвиг ви зможете дізнатися вже зовсім скоро на новому каналі в ефірі шоу «Я Герой».
Майже місяць в Орловці на Золотому березі за команди вболівали Олег Крючков, Олександр Солов'єнко. Новий канал.